Шановні гравці, вітаємо вас у студії Української національної лотереї. Купуйте білети на сайті, у застосунку, точках продажу УНЛ та супермаркетах України. Грайте та перемагайте разом з нами. Всі виплати гарантовані законодавством. А зараз ми запрошуємо вас до 2550-го розіграшу Супер Лото. Джекпот на сьогодні становить 29 мільйонів 489 тисяч 18 гривень. Тиражна комісія до початку гри довільно обрала лототрон А, комплект кульок номер 4, і ми переходимо до розіграшу. Щасти вам! 2, 37, 30, 19, 9, 12. Шановні гравці, якщо джекпот втримається, то наступного разу головний приз Супер Лото зросте. В ефірі 3990 розіграш державної лотереї Лото Максима. На сьогодні джекпот становить 1 мільйон 281 тисяча гривень. Тиражна комісія до початку гри довільно обрала лототрон Б, комплект кульок номер 4. І ми переходимо до розіграшу. 14, 10, 40, 20, 17. Лото Максима. Максимально вигравально.
Шановні гравці, вашій увазі 8922 розіграш державної лотереї КЄНО. Тиражна комісія на сьогодні обрала лототрон А комплект кульок номер 1. І ми розпочинаємо розіграш. Щасти вам! 26, 17, 9, 27, 16, 5, 47, 7, 55, 53, 18, 2, 21, 15, 75, 39, 65, 29, 31, 62. А тепер вашій увазі виграшна комбінація КЄНО у порядку зростання чисел. В ефірі 7775 розіграш державної лотереї «Лото Трійка». Тиражна комісія довільно обрала лототрон Б комплект кульок номер 1. І ми переходимо до розіграшу. 8, 8, 0. Перед вами виграшні номери у порядку, за яким вони випадали. 8, 8, 0. Бережіть себе. Все буде Україна!